Центр масової вакцинації у Сумах відкриють, коли буде достатня кількість бажаючих щепитися. Про це розказала заступниця міського голови Тамара Іщенко. За її словами, з кількістю тих, кого мають вакцинувати, поки справляються стаціонарні пункти щеплень. Скільки ж саме потрібно бажаючих для того, щоб центр запрацював, посадовиця не назвала. Сказала, за умови великої кількості зареєстрованих та достатньої кількості доз вакцини центр готовий відкрити і цими вихідними на базі сумської «Романтики». Каже, будівля відповідає необхідним вимогам.
Повинно бути відповідне технічне забезпечення проведено. Крім того, це повинна бути виділена обов'язково кімната, де людину попередньо і зроблять температурний скринінг, і зміряють тиск, і подивляться на її загальний стан. Потім безпосередньо маніпуляційний кабінет, де відбувається саме щеплення. І крім того, ще має бути така кімната, де людина після щеплення певний час перебуває. Доступ, локація гарна, можливості поставити і бригади екстреної медичної допомоги, і приміщень достатньо, і дотримання санітарно-гігієнічних вимог, і протиепідемічних вимог, не без скупчення, з дотриманням фізичної, соціальної дистанції.
Як розповіла начальниця управління охорони здоров'я Олена Чумаченко, планується, що в центрі працюватиме 3 бригади, за потреби – більше.
Навіть, можливо, з залученням з інших міст, вони на вихідні дні будуть залучені для роботи на цих пунктах вакцинації.
Ми надаємо платформу.
Тобто, ну, спілкуючись з колегами з інших регіонів, де вже були проведені такі заходи у вакцинації вихідного дня, ми вже зрозуміли, що перший день вони садили ту кількість, яку була наявна в їхніх підпорядкованих закладах, а на другий день, враховуючи попит, додавали ці бригади. Тобто тут буде відреаговано миттєво, можливо, навіть і в той же день.
Зараз у Сумах працює 3 мобільні бригади у центрах медико-санітарної допомоги та у лікарні Святого Пантелеймона.